Погоду в Україні дванадцятого вересня визначатиме циклон Annet. Тому майже всюди пройдуть дощі, навіть із грозами. Зміна погоди матиме негативний вплив на метеопатів, можливі головний біль, проблеми з артеріальним тиском, сонливість, зниження працездатності тощо. Температура повітря очікується неоднорідною. У західних областях упродовж дня від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів, у східному регіоні від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох. На решті території України буде тепла погода – плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. На Полтавщині прийдешнього четверга очікується похмура погода. Хмари вкриватимуть небо від самого ранку, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять дев'ять. Вночі очікується вісімнадцять градусів тепла. У Кременчуці дванадцятого вересня буде хмарно. Удень очікується дрібний дощ, увечері він перейде у дощ із грозою. На термометрах плюс двадцять шість градусів вдень. Вночі температура повітря становитиме плюс вісімнадцять. Хмарна погода триматиметься у Горішніх Плавнях упродовж доби. Майже весь день мине без опадів. Лише надвечір, можливо, розпочнеться дощ. Температура повітря світлої пори доби двадцять вісім градусів тепла. Уночі вона опуститься до плюс дев'ятнадцяти. Вітер південно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше дванадцяте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі п'ятого року – плюс двадцять вісім. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого – п'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.